Привіт! Запрошуємо тебе в унікальний та цікавий світ комах. Зараз будемо досліджувати способи пристосування до життя цих різноманітних тварин. Тапаємо на колекцію та обираємо хруща травневого. Розглянемо його колір та форму, зовнішню будову. Тіло овальної форми, довжиною три сантиметри. Низ тіла та голова чорно-коричневі. Надкрила, ноги та вусики коричневі. Це маскує жука на стовбурах та гілках дерев. Знайдемо відділи тіла – голову, груди та черевце, дві пари крил, вусики, складне око, стегно, гомілка, лапка, коготок, ротовий апарат. Роздивимося голову хруща травневого. Бачимо пару сітчастих очей, пластинчасті вусики, органи нюху та дотику, ротовий апарат гризучого типу, пристосування для харчування твердою рослинною їжею. Тапаємо на хруща травневого та розглянемо крила цієї комахи. Перша пара крил перетворена на надкрила, міцні та опуклі, слугують для захисту тонких сітчастих крил, стабілізатори при польоті. Під ними перетинчасті прозорі видовжені літальні крила, переміщують жука у просторі. Підрахуємо кількість ходильних ніг жука. Їх три пари. Ходильні ноги з кігтиками для кращого пересування по землі та стовбурам дерев. Зовнішня будова хруща травневого повністю пристосована до наземно-повітряного середовища існування. А тепер разом з тобою ми розглянемо комаху, що пристосувалася до водного способу життя. Тапай на колекцію та обирай водолюба. Лише поглянь на нього. Ця комаха живе у прісних стоячих водоймах. Більшість часу проводить у товщі води, спливаючи на поверхню для дихання. Живиться водяними комахами, може перелітати на значні відстані. Має гризучий ротовий апарат, що дозволяє захоплювати, розгризати та подрібнювати їжу. Як і у хруща, перша пара крил перетворена на жорсткі надкрила. Друга пара має сітчасту будову. А ось ноги відрізняються. Задні ноги великі, розширені на зразок весел, використовуються для плавання і забезпечують швидкий рух комахи у воді. Передні та середні ноги коротші за задні. Тіло має обтічну форму. Темне забарвлення робить комаху непомітною для хижаків на тлі дна водойми. Наступна комаха з нашої колекції – це вовчок. Обирай її, тапнувши на колекцію.
Вовчок чудово пристосувався до життя в ґрунті, має коричневе забарвлення задля маскування. На голові складні очі – це його органи зору, довгі вуса антени, органи нюху та дотику, дві пари щупальців, ротові органи гризучого типу, пристосування до живлення рослинною їжею, дощовими червами та комахами. Надкрила тонкі, крила довші за черевце, пристосування до пересування у вузьких ходах у ґрунті. Крила гарно розвинуті, чудове пристосування до польоту на інші місцини. Передня пара ніг копальні, розширені для риття у ґрунті. Наостанок розглянемо ще одну комаху, про яку рідко згадують у житті, бояться та недолюблюють. Це воша людська. Тапни на колекції та обери її. Ця комаха чудово пристосувалася до життя на інших організмах. Роздивимось її детальніше. Дрібна комаха, тіло сплющене, колір залежить від наповнення кров'ю, очі погано розвинені, має колючо-сисний ротовий апарат як пристосування до живлення рідкою їжею, тобто кров'ю. Вусики – органи нюху та дотику, три пари чіпких кінцівок, пристосування до утримання на волосині хазяїна. Крила втрачені, для життя у волоссі вони не потрібні.